Василь Кирилюк був тоді двадцятирічним юнаком. Розповідає, у тисяча дев'ятсот сорок четвертому у цих місцях не було лісу, і видно було все як на долоні. Витримавши основний бій, армія УПА змушена була відступати. Надто потужним був натиск радянських військ.
Основна група вийшла на мости, десь біля чотирьох тисяч, а менша група пішла на Суразькі ліси. Це на Суразькі ліси, це на, на Шумщину. Розділилися так, тому що розділ вийти цілим було важко. Тому ділилися на менші групи, щоб комусь пощастить, комусь вирватися.
Минуло майже сім десятиліть від цієї весни, а він пам'ятає кожну деталь бою. Нелегко вже літньому чоловікові діставатися сюди, але, каже, потрібно розповідати сучасникам історію їх держави, а Гурби – це місце української непокори. Його підтримує письменник Василь Шкляр. Драматичні події тих років він мріє відобразити у романі, присвяченому історії УПА, а поки що працює над новою книгою, теж про патріотів своєї тоді ще ненародженої держави.
Я зараз працюю над романом про отаманшу Марусю. Це була зовсім молодесенька дівчина, гімназистка, якій було шістнадцять років, і вона очолила повстанський загін тисячу чоловік, триста кінних і сімсот піших.
Відображати минуле можна по-різному, розповідає колоритний персонаж у формі бійця ен ка ве ес Володимир Пастушок. Каже, у ролі вояка УПА почувався приємніше, але комусь треба й інші виконувати. Бо ж краще один раз побачити, ніж кілька почути. Саме тому реставратори із трьох областей Рівненщини, Волині та Львівщини вирішили наочно продемонструвати, як все було. Говорять, намагалися максимально дотримуватися історичної правди, навіть у костюмах, а обходяться обладунки нині недешево. Приміром, тільки за зброю довелося викласти вісім тисяч гривень.
Одежа повинна навіть хімічний склад тканини, всього, або а то й оригінал. Тобто все займається той, хто вже знає, що він хоче цим займатися.
Схоже, реставраторам вдалося достукатися до сердець глядачів, бо саме молодь, на байдужість якої нині часто нарікають, в захопленні.
Коли це бачиш вживу, то воно так трошки по-іншому сприймається. Такий якийсь дух патріота, хочеться бути з ними, хочеться з ними взяти ту рушницю і почати стріляти, там, відстрілюватися, захищати.
Власне, так було і в далекому сорок четвертому. Населення ближніх сіл, окрилене духом патріотизму, підтримало вояків УПА у їх боротьбі, за що радянські переможці і спалили тутешні села Гурби і Антонівці. Але над пам'яттю вдячних нащадків вони не владні. Ці сторінки народного болю завжди з нами. Галина Шепель, Микола Мельничук, Дмитро Шамшин. Інформаційна програма «День».